Всім привіт, з вами Adavin, і сьогодні ми будемо грати в Clash of Clans. Знаю, гра не популярна, але мені тупо все одно. Я починаючий блогер, тому не судіть мене, бо я буду тупити час від часу. І якщо ви хотіли знайти Україну класний україномовний канал, тоді ви можете заходити і підписуватись на цей канал. Це буде єдина акція, коли я вас буду просити підписатися на канал, бо я не придурок просити всіх підписуватись на канал. Це вже думка самого глядача, тому погнали. Спочатку ми проведемо декілька атак, я вам покажу, на які бази треба нападати. Отже, почнемо. Я граю всадник. Коротше, я граю кабанчиками і беру 4 банки хіла. Все. Наїзники на кабанах. Отже, далі, далі. База погана.
Всім привіт! З вами я в гостях у мого друга.
Да, це Назар, у нього, його канал називається Сучок, він його закинув, але ви підписуйтесь.
Адавінга. Ну я ще не закинув.
Ну,
Я ще може і буду знімати.
можливо, через років 300.
А хочеш шутку про 300?
Ні, не треба, мене забанять. Так, отже, можна напасти на цю базу, але так, у нього квіна хі на цьому. Да, можна атакувати. База непогана, багато ресурсів. Герої на апдейті один, це квіна, і це хорошо. О, викидаємо двох героїв. Блять, я прожав. Я дебіл, я прожав короля. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Надо хілити хогів. Хограйдери, хограйдери, пацани, пацани.
Ти хоча б розкажи, як грати.
Ну, коротше, кидаєте хіл на хогів, вони тут усе чистять і по кайфу живете собі. Живу, кайфую вообще просто.
А хілка хіба з першого уровня?
В смысле? Ні. Ну, якщо у вас дев'ята ратуша, тоді грайте зараз, як я.
Ну,
Якщо ви тільки починаєте грати в цю прекрасну гру, яка вам з'їсть усі нерви через паркан.
Ти зніми відео, типа, коли ти з першої ратуші починаєш.
Ну да, так от, цей. Я вам наступне відео я зніму, як грати на першій ратуші, ну, на починаючій, і ви побачите, як грати, але сьогодні ми граємо на моїй, я вже переміг, бо я заробив зірочку, треба заробляти зірочки, і так ви будете отримувати кубаські і реськи. Ну, я мало реськів отримав, і це погано.
Це дуже погано.
Да, я отримав 100 тисяч ресів. Мало, мало, мало.
Тому що ти бомж.
Да, так що проведемо зараз атаку на хаті будівельника. Не знаю на що, але мені просто треба зірочку, щоб в квестах забрати нагороду. Да.
Вам треба виконувати квести. Ну, про це я детальніше поясню в наступному відео. Щоб ви змогли прокачуватися, розвиватися в цій дуже корисній для суспільства грі, яка приведе нас до перемоги. Бо Путін. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. На, на.
Ти лучше запікай.
Да, добре, я не хочу запікувати. Так треба. Але це відео подивиться моя мама.
Тому запікай.
Наша. Обійдеться. Я щас, короче, кидаєте. Так, зараз я кину бомб танка. Танк тут все зробить.
Та ти вже проіграв.
Ні-ні-ні, щас танк все зробить. Танк, танк. Лушка, йому почистку кинемо пару лучниць. Бляха, він що, башню не винесе? Він башню не виніс. Дебіл.
Ні, диви, челіка які скіли.
Клас. Так от, ми продовжуємо. Так, лучниці мають добиратися до хатки, до основної оцієї хати, щоб ми перемогли.
Да, ти переможеш.
Напевно, можливо, років через 300. Так, тільки назад. Без шутки про тракториста. Я тобі, бляха. Бо я тобі і лице запікаю. Так, і погнали. Все. Дві зірочки, ми перемога. О, це було круто, це було погано. Бо якщо цей чувак зніс мене 100%.
Люди, він мене в підвалі держить.
Тебе, бляха, Олег Бой хреновий. Так от, ми виграли і непогано. Так, непогано, 59%, дві зірочки.
Да, непогано.
Да, хріново, но непогано, якщо ми ще й, напевно, програли, але я надіюсь, що ми не програли, зате ми виконали квест. Ми получимо мільйон гривень. Тобто мільйон ресурсів.
У мене ще є інстаграм-канал.
Так, ми програли, але ми виконали квест. І отримуємо мільйон ресурсів. Клас, і в мене 1 250 000 ресурсів. Так от, на цьому ми будемо закінчувати це відео. Якщо вам сподобався мій контент, підписуйтесь. І всім до зустрічі.